Добрий ранок, малята! Рада вас вітати на сьогоднішньому занятті. Діти, а яка зараз пора року? Так, зима. Всі ми любимо зиму за неповторну красу природи, за веселі зимові розваги. Але найбільше ми любимо зиму за незабутні свята, за їхню казковість і чарівність. То давайте пригадаємо, а які ж свята приносить нам зима? Мабуть, найочікуваніше свято всіх дітей – День Святого Миколая. За повір'ям, в ніч з 5 на 6 грудня спускається з неба на землю Святий Миколай. Він ходить від хати до хати, питається мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці. А хто без кінця бешкетує, тим чортик лиш різки дарує. Так, в цей день усі чемні дітки отримують подарунки від Святого Миколая. Зазвичай він кладе свої подарунки під подушку, але можна їх знайти і в чобітках. Скажіть, будь ласка, а хто-небудь з вас отримував подарунок під подушку чи в чобітку? Отримували. А хто-небудь під подушкою знаходив різочку? Я гадаю, ні, адже ви всі чемні та виховані діти. І зараз я пропоную вам пограти в гру «Що у мішку у Миколая». Відпізнайте подарунок за його тінню з силуетним зображенням і назвіть його. От що в цьому мішку сховано? Подумайте. Правильно, саночки. А тут що? Кубики. Молодці. А тут що заховано? Відгадали? Так, це лялька. А тут у Миколая що заховано? Ну, я думаю, здогадалися. Самокат. А це що?
Так, ведмедик, іграшка така гарненька. А що це? Так, молодці, здогадалися. Велосипед. А це що? Добре, робот іграшковий. А що це? Ой, це, напевно, ви всі впізнали. Так, молодці, це цукерки. Молодці, добре справились з завданням. Наступне свято – свято Різдва. Це день народження маленького Ісуса, яке святкує весь світ. Різдво – це сімейне свято, це свято милосердя, пошани, любові. І починається воно зі святвечора. Зазвичай на святвечір готують 12 пісних страв. Головною стравою є кутя. Це така солодка каша з медом, родзинками та горішками. Обов'язково на столі має бути узвар, це компот із сухофруктів, борщ, вареники, картопля, риба, квашені овочі, хліб. А от м'ясних страв не має бути. Цей вечір вся родина збирається за одним столом і починає святкову вечерю, обов'язково з куті. Коли настає Різдво, і дорослі, і діти йдуть колядувати. Колядники йдуть від хати й до хати, співають веселі пісні колядки з добрими побажаннями. За це господарі пригощають їх солодощами. Від святкових колядок і від золотої зірки, яку несуть колядники, піднімаючи високо над головою, здається, стає світліше у цілому світі. А знаєте, діти, яке ще до нас прийде свято? От відгадайте. Свято давнє і нове, свято гарне, зимове, скоро-скоро на поріг завітає Новий рік. Так, діти, наступне зимове свято – це новорічне свято. На це свято чекають всі, а особливо діти. А без чого не обходиться жодне новорічне свято? Як ви гадаєте?
Так, без ялинки. В ці дні вона стає казковою, гарною. Адже дорослі діти її прикрашають кольоровими кульками, вогниками, цукерками. Новий рік – це дуже веселе свято. Діти одягають різноманітні казкові новорічні костюми, танцюють, співають, вчать віршики про зиму, свято, ялинку, грають в різні ігри, а також водять хоровод навколо ялинки. А коли настає Новий рік, діти під святковою ялинкою знаходять подарунки, на які довго-довго чекали. Всі навколо вітають один одного з Новим роком, бажають здоров'я та миру. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Зимові свята». Розгляньте картинки, назвіть зимове свято та визначте, до якого з них відносяться предмети. І так, давайте поглянемо. Це картинка про яке свято нам розповість? Так, це про Святого Миколая. А оця? Так, молодці, Різдво. А це картинка про Новий рік. І так, розпочинаємо грати. Так, мандарини. Це до якого свята? Так, Новий рік. А оце що? Різочки. І в яке свято ми їх можемо побачити? Можемо. Так, різочки – це до свята Святого Миколая. І діти з різдвяною зіркою на Різдво. Добре, далі граємо. Так, солодощі. Під ялинкою знаходимо такий подарунок. А оце? Так, добре, це різдвяна каша, різдвяна кутя. Так, на Різдво ми бачимо. А оце Святий Миколай розкладає подарунки вночі, коли дітки сплять. Так, святвечір коли буває? Так, на Різдво. А діти радіють Святому Миколаю на День Святого Миколая. Подарунки де, коли знаходять? Новорічні? Так, під ялинкою на Новий рік. А оце що? Це ялинкова прикраса.
Оце подушка, під яку Святий Миколай кладе подарунки. А це гостинці, якими пригощають колядників. А це що? Як ви гадаєте, до якого свята? Так. А це до якого свята? Так, новорічні подарунки. І різдвяна зірка до Різдва. А оце що? Так, ялинка – це символ Нового року. Святий Миколай, молодці. І святвечір сім'я зібралася за вечерею. Так, молодці. Ви уважно слухали і добре впорались з завданням. Давайте ж згадаємо, про що ми сьогодні говорили. Так, про зимові свята. Назвіть їх по порядку. День Святого Миколая, Різдво та Новий рік. А скажіть мені, чому зимові свята подобаються і дорослим, і дітям? Як ви гадаєте? Так, тому що в ці дні всі веселі, святково вбрані і чекають подарунків. Так, а ви всі отримали подарунки від Святого Миколая? Чи хтось знайшов різочку під подушкою? Ну, я гадаю, що подарунки були або під подушкою, або в чобітку. А яке свято скоро до нас завітає? Так, Різдво. А яку страву обов'язково готують на святвечір? Так, молодці, кутю, солодку пшеничну кашу з родзинками, горішками та фруктами. А коли дорослі діти знаходять подарунки під ялинкою? Так, на Новий рік. Скажіть, дітки, а яке із зимових свят вам подобається найбільше? Подумайте. Так, а сьогодні ви були молодці. Що ж, діти, на цьому наше заняття буде завершуватись. Бажаю вам веселих свят, гарного настрою та чудових подарунків. До зустрічі!